Перше, з чим я стикнулася, такий найбільш поширений ляп, зачіпає всіх підприємців, які використовують еквайринг. Я зараз маю на увазі еквайринг, інтернет-еквайринг, тобто коли платежі йдуть через систему, ну, яку там LiqPay, WayForPay уже там відновив свою діяльність, Портмоне, що ще, нагадайте мені, які ще можуть бути оці от інструменти платежу. Отже, навколо цього ляп такий, що або сума доходу занижена, або дата визнання доходу не та, яка потрібна. Найкраще я роз'ясню на такому прикладі. Ситуація. У нас є підприємець, третя група, давайте 5%, надає послуги з реклами. У нього є сайт, а на сайті є кнопка «Оплатити». Є можливість для клієнтів розстрочка платежу. І дату беремо 28 грудня, йому оплатили через систему WayForPay 200 тисяч. З них 190 тисяч потрапило на рахунок 5 січня. Ну, з цього виникає два питання. Перше, яка сума доходу? І друге питання, у якому періоді ми маємо включити до доходу? У грудні, тобто в четвертому кварталі, чи в першому кварталі наступного року. А якщо у вас є думки з цього приводу, поділіться, напишіть свої думки, яка сума і грудень чи січень місяць. А я вам хочу показати скрін. Бачу, Ліля пише 190 в січні, 200 тисяч у січні. Ну, стосовно варіанту від Лілії Довженко, я вам скажу, дійсно, в податковому кодексі є таке визначення, що до доходу включається сума, ну, яка поступила на поточний рахунок. Я навіть зараз вам покажу цитату з цього пункту. Тому поступило 190, але тим не менше продажі то на 200. І всі практично пишуть у січні, грудень ніхто не пише. Ну це правильно, але варіант, коли ФОП має включити у грудні, все-таки є. Хто скаже, коли це? Який це варіант, коли дохід все-таки маємо визнати у грудні? Це є дохід підприємця. О, Галя пише все-таки 100 тисяч у грудні, 10 в грудні, 10 в грудні, 200 січень. Добре, це чудово, коли є багато варіантів, а я вам просто хочу продемонструвати, ось є скрін одного із клієнтів по WayForPay. Дивіться, як він виглядає. Ось є число 30 червня, і є сума, яка поступила, і є комісія. Тобто ви бачите, успішні продажі, тут стоїть цифра 436, комісія 13 тисяч і до відшкодування 422. Це означає, що на наступний день, 1 липня, поступить сума 422 467. Якщо не дивитись оці виписки, то ви не будете в кожній окремій банківській виписці бачити, яка сума комісії.
Тобто це можна подивитися, але є звіт, в якому це можна раз і назавжди побачити. Тобто, все ж таки, яка сума виручки, я вам скажу, я все-таки за 200 тисяч. Чому 200 тисяч? Тому що сума продаж все-таки 200 тисяч. І наведу такий приклад. Якщо ми візьмемо, давайте, торгову точку, де ви продаєте мешти, ви продали мешти, 10 тисяч коштують. Клієнт їх одягнув вдома, йому щось не підійшло, колір, фасон, він на другий день прийшов, і ви йому повертаєте 10 тисяч, а не за мінусом комісії, правда? Ну, якщо він оплачував картою. Сума продаж все-таки 10 тисяч, виручка все-таки в нашому випадку 200 тисяч. Друге питання, яке виникає, а на яку суму виникає дохід? Справа в тім, що коли йде оплата через еквайринг, то клієнт оплатив, безумовно, в нашому прикладі, яке там було 28 грудня. Але згідно податкового кодексу 291 статті, дата надходження на поточний рахунок є дата включення до доходу. Так ось, на поточний рахунок кошти зайшли саме в січні. Якщо б клієнт платив готівку в грудні, то готівка, так, ми би в грудні включили до доходу. А оскільки він заплатив, це безготівка. Операція, можливо, і буде розрахункова, але оплата картою – це завжди безготівкова. І нам надходить на рахунок, от коли надійде, тоді і буде доходом. Ну і я тут домалювала ще одне питання, яке деякі податківці піднімають. І я вам поясню. Для єдиноподатників заборонено негрошові розрахунки. Це означає, що розрахунок за товари, роботи, послуги мають бути лише грошима. А тепер уявіть собі ситуацію таку. Сума, на яку ви продали, це 200 тисяч. 200 тисяч має зайти на рахунок, а 10 тисяч як послуги, адміністративні послуги банку ви перераховуєте уже банку. Це би класно було, але це теорія, а на практиці так не працює. І жодна із платіжних систем чи оцих от додатків не працює таким чином. Знаєте, деякі з податківців на місцях говорять, а у вас не грошовий розрахунок, бачите, вам 200 мало надійти. Я вам скажу більше, коли ви по бухгалтерським проведенням проведете нарахування і дохід у вас буде дебет 36, кредит 70, ой, ми ж про ФОПів говоримо. Ну добре, якщо ми візьмемо аналогічну ситуацію, але для юридичної особи по бухгалтерським проведенням, бухгалтери є тут, розумієте, про що я кажу, то у вас буде дохід нарахований 200 тисяч, послуги банку 10 тисяч, а далі буде взаємозалік між 685 і 361. Ось по проведенням це саме так і виглядатиме. Бухгалтери є, розумієте мене, так? Ось, тому це треба безпощадно відбивати. Навіть вам не скажу, який аргумент, <laughs> чесно кажучи, чому відбивати, тому що стала практика тільки так і працює, а який там може бути взаємозалік? Ми ж 200 включаємо, негрошових розрахунків у нас нема. З нами розраховуються лише грошима. А тепер дивимося пункти, які є обґрунтуванням цього, про що я говорила. Платники єдиного податку за Повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи, надані послуги виключно у грошовій формі, готівковій або безготівковій, у тому числі з використанням електронних грошей. Далі є пункт, власне, з якого випливає, а чому саме в січні, а не в грудні ми маємо включити до доходу. Для фізичної особи-підприємця дохід, отриманий у грошовій формі, готівковій, безготівковій, включається до доходу. Так? А далі датою надходження, датою отримання доходу є дата надходження у грошовій, готівковій або безготівковій формі. Оскільки форма безготівкова, то це є січень.